Рідні мої, як і обіцяла, цього тижня будуть рецепти з червоної рибки. Сьогодні будемо солити форель. Гляньте, яка вона апетитна і виходить не за всі кошти світу. Тому що будемо розбирати ось такий шмат, який я купила на суперднях в Сільпо, кіло двісті. Завжди користуюсь такими знижками і вам обов'язково розповідаю. Цього шматка, до речі, ми приготуємо дві страви. Спочатку я вирізаю хребет, нічого, нічого не викидаємо. Все, як ми любимо, безвідходне виробництво. Крім хребта, я відрізаю також тоненькі шматки, шкіру залишаю. Я солю завжди на шкірі. Хребет і невеличкі шматки я залишаю для наступного рецепту. До речі, як гадаєте, що це буде за рецепт, він гідний, повірте. Кісточки з філе прибираємо. Ось такі два шматка філе в нас вийшло. За вагою сімсот двадцять п'ять грамів. Змішуємо сіль з цукром, всі грамовки прописала в описі відео, і натираємо цією сумішу наше філе. Грамовки в мене завжди на кілограм, тому я просто взяла ложки без верху. Перекладаю в судочок, залишаю мінімум на вісім годин, краще на ніч в холодильнику. І все, за цей час наша риба вже готова. Обтираємо залишки солі та цукру паперовим рушничком. До речі, можна солити без цукру. Тут хто як любить. Я більше люблю з цукром, можна просто брати е, сіль. Ідеальна смачна солона рибка в декілька разів дешевша, ніж в магазині. Можна зробити, наприклад, ось такий тост з авокадо та мікрозеленню. А рибку, що залишилась, я збризкую олією, і так вона довше зберігається в холодильнику. Смачного! Ваша Даріко!